Вітання всім нашим глядачам. Сьогодні трішечки розповімо, що в нас трапилось. А трапилось у нас те, що наш Балушка захворів. І так, лікували ми нашого Балу спершу від кліща, від укусу кліща, від кліщового енцефаліту. Антибіотики три дні він, правда, поприймав, дякувати Богу, що не більше. Аж поки я не знайшла нормальних ветеринарів. Лікували нас чотири ветеринари до цього. Кожен говорив щось різне, точніше, ніхто нічого не міг толком сказати, але лікувати лікували. Балу не їв, не пив. Бачите, лапки забрили, катетер стояв, я йому капала вдома, правда. Тому що в клініці <clears throat> навіть не пропонували нам капати, але я бачу, що в нього вже зневоднення, попросила поставити катетер, сказали, який розчин, прокапала. Їсти він не їв. Зараз він вже більш-менш трішечки їсть, це він не їв. Це вже він хворіє більше тижня. То йди лягай, йди лягай, де ти лежав. Давай, йди. Головне пройди, щоб я бачила, як ти йдеш. Почалося все що? З того, що він раптово просто почав кульгати на задню праву лапку. Ну, вийшла я з ним зранку на вигул і бачу, що він на ню кульгає. двадцять метрів пройшли, я його повернула назад, почала обстежувати, общупувати, ні на що він не реагував, щоб його там боліло. Зразу до ветеринара. Ветеринар перший поставив діагноз, що це розтягнення м'язів або сухожиль. І ми думали, що Балу десь вночі, напевно, скакав за котом, бо він любив вночі вийти трішки погуляти. Десь неправильно приземлився, але, як виявилось, не так. Потім лікували йому кліщовий енцефаліт, хоча він у нас на сімпаріці, і я думала, як же ж так сімпаріка може пробити, щоб кліщ випустив свою отруту. Виявилося, сімпаріка нічого не пробиває, все гаразд. <clears throat> Так що це не кліщовий енцефаліт. Купу аналізів поздавали, купу стратили грошей, виїздили дуже до багатьох ветеринарів, аж до чотирьох очно і два ще онлайн нас консультували. <clears throat> Ну, ті, що онлайн, сходились на тому, що це, напевно, швидше за все не кліщ, хоча ми все провірали, все виключали. А ті, що очно його оглядали, казали, ну, не знаємо. Хтось казав неврологія, але так і нічого толком нам не казали, що до чого, куди звернутися, якщо самі, наприклад, не розбирались. Хтось просто лікував йому то кліщовий енцефаліт, то ще щось, а ми вже в тому відчаї, знаєте, прислухались до думки кожного, того що, ну, це ж ветеринар, він же ж знає, що говорить. Поки ми не звернулись до нормальних ветеринарів, я написала їм в інстаграмі. Ну, це вже був крик душі, ми випадково потрапили до них. Ми купували один тест на перевірку найпростіших захворювань, які переносять кліщі. І я побачила ту ветеринарну клініку. Потім думаю, ну все, вже ввечері я їм напишу, чого ще, думаю, не зайшла, не спиталася, чи там є ветеринари, щоб ще подивитися. Але знаєте, вже після чотирьох до п'ятого звертатися вже якось, <laughs> вже якось відчай був. Я їм написала, і мені розумні люди зразу розписали, що до чого, як виявилось, нашого Балу неврологічна патологія. Можливо, хто з таким стикався, але бажаю нікому з таким не стикатися. Називається поліневрит або поліневропатія.
І ось тепер ми маємо цей діагноз. Має ще його підтвердити невролог і знати, які рекомендації на майбутнє і що робити. Хоча я вам скажу, сьогодні Балушкові вже третій день як чуть-чуть легше. В нього є прогрес, хоч він отакий сумний завжди лежить, але в нього є прогрес. Унікальне явище. У нас Балу без повідка. І навіть не тягне. Де зайчик, бачиш, якою ціною дається тобі то все. Заходь, йдем, пішли додому, пішли. Йдем, Балу, доганяй. Давай, зайчик, ходи. Так йому кожен крок дається важко, але нічого, він помаленьку вже сьогодні рухається за територією. Він трошечки більше ходить, а це він взагалі не міг ходити, він лежав, в туалет ми його виносили, ставили, він йшов в туалет і заносили назад до хати. Зараз він може метрів двадцять-тридцять пройти, ну і лягає. Як нам пояснила лікар, це просто його м'язи забуваються, як і що робити, і для того ми йому робимо масаж кожен день, лапки розминаємо, стегна отак по хребту проходимося, щоб його м'язи не забували, що він має робити. Ну і чекаємо візиту до невролога. Надіюся, що ми до нього потрапимо. Ми вже записались, але бачите, така ситуація, що не ясно, що буде завтра. Того кажу, що надіємось. Наразі Балушка їсть. Правда, перевели його трішки на консерви, бо йому такий сухий корм важко їсти. Масажується і відпочиває. Знаєте, мені навіть не віриться, що така машина, як Балу, отак міг просто взяти і злягти. Ну, був активний, бігав, скакав ввечері, а на ранок просто вже не, ну, як сказати, апатія, депресія його накрила конкретно. Їсти не хочу, пити не хочу. Ой, да, Балушка, таке теж може бути. Але нічого, ми, каже, йдемо на поправку. Головне, що ми вже знаємо діагноз, що залишилось його підтвердити, отримати рекомендації, можливо, лікування на майбутнє. І все буде добре. Чи це генетичне, спадкове, чи це набуте, ми ще не знаємо. Нам це все якось має пояснити, розказати лікар-невролог. Консультація невролога буде у Львові, так що, <laughs> якщо маєте бажання з нами у Львові зустрітися, пишіть, напишу вам, коли ми будемо, можемо з вами побачитись. Ремусик наш весь той час помагав малому. Правда, Ремус лежав коло нього, сумував з ним. Але, каже, нічого, я вже трошечки далі пішов і Балу побачив, каже, що я гуляю, і собі теж вже вчиться ходити. Ну, це таке, як заново треба навчити малого ходити, Ремус. Ремус молодець, Ремус дуже чемний пес. Весь той час, що ми їздили, він чемно вдома сидів, чекав нас, переживав за Балу. Правда, Ремус? От бачите, як у собак буває німий язик, а вони більше переживають, ніж люди.
Та й такі в нас, каже, справи Ремус. Хочу подякувати всім, хто нам допомагав морально, фінансово. Тоді, як ми бігали по тих всіх ветеринарах, то у нас грошей йшло дуже багато. Хто стикався от з таким, то, я думаю, розуміє, про що я говорю. Я ще залишу карту під відео і PayPal. Якщо хочете, можете перекинути, задонатити. Тому що ми не знаємо, що ще буде далі і скільки буде тривати, і яке лікування. Ну, бо лікування цього захворювання є багато варіантів, якщо це точно те захворювання. Але є підозра на те, хоча йому вже стає краще, і це якби показник, що, можливо, обійдеться без лікування, просто так і далі продовжувати. Але це вже скаже точніше лікар-невролог. Тому я карту залишаю. Дякую вам всім, що ви з нами, що ви за нас хвилюєтесь. Якщо у вас будуть ще якісь запитання, залишайте в коментарях. І надіюся, що скоро буде гарне позитивне відео, що наш Балу одужав. Ну, а поки так, як є. Бережіть себе і своїх хвостатих. Мирного всім дня!